Доброго дня! Вас вітає клуб села Трубиці. Сьогодні ми будемо готувати страви за стародавніми рецептами. І в цьому нам допоможе Стельмащук Євгенія Макарівна.
Сьогодні я буду готувати такі страви. Перше, грибна юшка, ці голубці з пшоняною кашею з грибами і таке, щоб налісники солодкі. Для приготування даної страви я вже приготувала, замочила грибочки, накришила картопельки, нарізала цибулі, моркви і фасолька. Все, будемо зараз все його в банячок заправляти. У нас затоплена пічка. Страву ми готуємо в банячку, налили води, закидаємо картопельку. Так, достаємо банячка, в якому кипіла, варилась картопля. Додаємо пасолю. Вона у нас свіжа, то через те ми її раніше не кидали. Закидаємо фасолю. Кидаємо грибочки. Ставимо в пічку. Хай варить. Провариться хвилин 20 грибочки з фасолькою. Ложимо кусочок масла, додаємо трошки ще олійки. Будемо готувати зажарку для грибної юшки. Цибульку. Прожариться трошки, віддасть свій смак. І в пічку. Піджарилась. Додаємо ще моркву. Ложечку. Ложечку, ложечку муки. Достаю нашого банячка із юшкою і буду зажарку кидати.
Наша юшка грибна зварилася. Будемо її доставати. Хай настоюється. Наша страва, яку ми будемо готувати, називається голубці з пшоняною кашею і сухими грибами. Для цього ми приготовили капусту, попарили, кашу з пшоняну зварили, зажарку підготовили і грибочки, які теж будуть пережарюватися разом із морквою і цибулькою. Ну і все, зараз будемо приступати. Це пісна страва, яка готовилась колись ще ну, нашими батьками, мамою ну, перед Різдвом. У нас підготовлена зажарка для голубців. Натерли моркви, накришили цибулі. Тепер будемо висипати в сковорідку, яку положили олії трошки і масла. Гарно прожарилась цибулька, додаємо моркву, грибочки, хай все протушиться на сковорідці. Все протушиться на сковорідці. Ставимо в пічку. Зажарка підготовлена для голубців. Беремо її, висипаємо в миску до каші. Сковорода така, яка колись була, що ти хочеш. О. Пахнуть грибочки. Ой. Кашу нам треба посолити. І беремо чайну ложечку солі, ну, ще трошки. Кашу посолили. Тепер перемішуємо її з зажаркою. Аромат не передать. Ми тут живемо близько біля лісу, носимо грибочки. Дівчата, ви ще такого ніколи не їли.
Кашу приготували. Така добра вийшла. Ой-ой-ой. Тепер будемо формувати голубці. Беремо, набираємо в ложку каші. Ліпимо голубця. О, такий голубчик получився. Ложимо капустинку, ложимо ложку каші. Так, і загортаємо. Все. Ось все. О. І так. Вже зроблені. Тепер ми їх перекладаємо в каструльку. Щоб заправити наші голубці, ми взяли домашні помідорчики, щоб не брати пасту. <laughs> Що?
Конець не туди.
Та що?
Голосніше.
Викреслити. Поріжемо помідорчики. Помідорчики виложуємо на голубці. Вони там стушаться, дадуть свій сік і будуть.
Водички лиш, треба водички.
Вливаємо водички трошки, щоб тушкувалося. Наші голубці заправлені, готові, ставимо їх в пічку, щоб вони протушилися. О, все, хай тушиться. Нашій родині її готували, ну, такої кожної неділі на святкові дні. Ну, так, буденні дні не готовили. Бо не було коли, а от неділя то завжди така була страва налісники. Нам потрібна мука, молоко, цукор, яйця, ну і трошки солі. Все будемо. Насипаємо муку. Вибиваємо яєчко.
Додаємо цукру і таку дрібку солі. Всі інгредієнти перемішувати зараз буду. Добавляти молочко. Поступово додаю, бо як зразу будуть грудочки, комочки, так по чуть-чуть. Так. Наше тісто для млинців, для налісників вже готове. Воно трошки постоїть, щоб мука прибухла. І будемо жарити. Будемо смажити наші млинчики в печі. Спочатку поставимо сковородку, щоб вона нагрілася. Сало мащу сковороду. Колись так наш час. Оліями не мастили, а сало. Млинців на налісники. Тепер приготовимо начинку. Приготували сир, яєчко, цукор. Ну, ще можна ванільний цукор, але колись його хто там так уже. Будемо перемішувати всі. Готова. Будемо формувати налісники. Налісники. Беремо млинчика, наложуємо начинку, сир, загортаємо. Опа.
Приготовлені налісники. Зараз переложимо в каструлю, <laughs> щоб їх не розогріти. Масло беремо, змащуємо каструльку, края, щоб не пристали наші наліснички. І будемо виложувати в каструльку. Пічку, хай пропариться. І все буде готово.